Чернігівська митниця об'єднала зусилля з волонтерами, аби допомогти з відновленням техніки спецбатальйону "Чернігів". Дізнавшись, що бойовий автомобіль батальйону через значні пошкодження ледь доїхав із зони АТО до Чернігова, митники зголосилися допомогти у ремонті. Правоохоронці кажуть, без машини як без рук. Позашляховик постійно виручав бійців.
Эта машина пробыла в зоне э, террористической операции около трех месяцев. Она проехала больше ста тысяч километров. Это там. Э, на ней, как вы видите, установлен, установлено крепление на пулемет. Э, ребята выезжают на ней практически каждый день. И без этой машины как бы как без рук.
Приєднався до митників і волонтер Віталій Кадик. Провели капітальний ремонт автомобіля у стислі терміни, адже скоро знову на завдання.
Я не делю на земляков, не земляков. Все граждане Украины, все воюют за Украину. Поэтому мы не делаем каких-то разграничений по помощи. Сейчас совместно с Черниговской таможней э, мы отрес- отремонтировали, э, провели полный капитальный ремонт э, одной из авто- одного из автомобилей. И готовим еще один автомобиль, который также будем передавать э, в подразделение Вооруженных сил Украины.
З батальйоном Черніговом це, ну, не перша така акція з машиною. Ну, наскільки я знаю, то допомагали, і розгрузки їм покупали, і паливом допомагали. Тобто це не перше, це на постійній основі, можна так сказати.
Передали відремонтовану автівку спецбатальйону з побажанням повернутися із ротації без втрат.